Герої. Армія. Рівне. Таку програму ініціював секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Даний проєкт об'єднує міську владу, волонтерів та людей доброї волі, аби допомогти Збройним силам України здобути перемогу, а також підтримати поранених на війні бійців та родини загиблих українських героїв. Більше про програму далі у сюжеті.
У Рівному об'єднають ініціативи місцевої влади, волонтерів та людей доброї волі в одну потужну програму «Герої. Армія. Рівне». Усе, аби допомогти українським військовим та їхнім сім'ям. Ініціював цю програму секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Ця програма хоче в себе включити вже всі аспекти. Тобто ми розуміємо, де є прогавини, ми розуміємо, наскільки нам треба допомагати військовим, наскільки треба допомагати там пораненим, наскільки треба допомагати сім'ям і особливо дітям. Тобто це все включає повністю ті всі програми. Вона буде така правильно написана вже чітко по тих аспектах, які на сьогодні виникають, і вона буде впроваджена в життя.
Програма передбачає підтримку Збройних сил України і поранених воїнів, яким потрібне лікування та реабілітація, підтримку родин мобілізованих та загиблих воїнів-героїв.
Ця програма – це на 10 років, можливо, навіть і на більше, тому що нам з обставинами, які зараз складуться після війни і вже складаються, жити не менше, ніж десятки років. Тому програма, вона актуальна, вона стосується міста Рівного, буде стосуватися, і вона має об'єднати всіх, вона має створити таке середовище, таку площадку доброзичливості і гармонійного розвитку, і ветеранів, які повернуться. І щоб пам'ятали, щоб не забували, хто своє життя поклав.
Аби удосконалити цю програму, розробники проєкту звертають увагу на подібні програми і у інших містах та волонтерський досвід.
Я вважаю, що досвід Америки, він не найгірший в цьому плані, особливо, як ви бачите по фільмах і інше, яка повага до ветеранів, наприклад, що ветеран – це завжди гордо. І отак, мені здається, якщо ми будемо підходити і до наших ветеранів, то в нас буде гармонійне і хороше майбутнє.
Віктор Шакирзян каже, такий проєкт надзвичайно важливий для міста, адже найпершим нашим завданням є спільними зусиллями здобути перемогу, а потім гідно потурбуватися про тих, хто віддав життя та здоров'я заради цієї мети.
Буде спочатку це буде соціальне слухання, тобто, можливо, там люди захочуть і долучитися теж до цієї програми, сказати свою думку, де вони бачать, на що треба звернути увагу. Повірте мені, це будь-що, що стосується сьогодні нас і так само наших героїв. Вона буде максимально така відкрита і зроблена.
Програму будуть постійно доповнювати. Спершу її обговорюватимуть депутати, далі її винесуть на громадськість і після цього затвердять на сесії міськради. Планують впровадити програму до початку наступного року. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.